Доброго дня, шановні глядачі. Нарешті ми добрались до святая святих нашої рибопереробної галузі України. Флагман рибопереробки, який було відкрито, до речі, тільки 2 місяці тому назад, 1 серпня стартував рибопереробний комбінат, Львівський рибопереробний комбінат. Друзі, поруч зі мною директор рибокомбінату Качан Андрій. Андрію, дякую за запрошення.
Дякую вам, що приїхали.
Вже бачили затравочні ролики, був наш профільний заступник міністра на відкритті, і саме тому була така велика зацікавленість побачити, що таке рибопереробка на сучасний лад.
Ми дуже раді вас вітати на нашому господарстві. Як ви знаєте, історія починається не з заводу, а починається з величезного Львівського обласного виробничого комбінату, яке вже давним-давно згадувалося і в історіях, і на ринку України нас знають. І наші інвестори Віталій Олександрович та Олександр Юрійович Свіщов вирішили модернізувати, можна сказати так, господарство і побудувати на базі нього величезну переробку риби, яка йде від ставка зразу в переробку і до кінця споживачів на столи.
Ну, скажімо так, що ставки – це 3,5 тисячі гектарів, а я вже заглянув трішечки в інтернет і побачив, що рибопереробка на сьогоднішній день обліковує 6,5 тисяч метрів квадратних. І знаю, що вже будується дуже потужний складський комплекс на 2,5 тисячі квадратних метрів, тобто охолодженої продукції, та продукція, яка буде поступати на ринки нашої неньки України. До речі, риба вітчизняна, риба за кордону, на яку рибу все ж таки націлений комбінат?
Ну, в саму першу чергу ми націлені на ту рибу, на яку ми вирощуємо. Хочемо навчити наших українських громадян споживати в саму першу чергу нашу вітчизняну рибу, а потім та, яка приїжджає до нас з-за кордону.
Націлені на результат як збільшення вирощування, так і збільшення переробки, щоб кожен українець міг скуштувати наш український продукт якісний, щоб розуміли, що не тільки за кордоном є смачна риба, а й у нас в Україні.
100%, друзі, бо ми вже побували на деяких рибних господарствах Львівщини, знаємо, що дуже потужні, вирощується велика кількість риби. І ось від деяких я чув, що все тормозить ринок збуту, тобто переробка. А тут ми побачимо на власні очі, що таке сучасне переробництво, сучасні технології і сучасна техніка.
Наша ціль була зробити так, щоб кожна людина могла після нашої переробки взяти і куштувати. Тобто не затрачати якихось сил там, чи в чистці, чи не всі його хочуть куштувати, коли там є якась кістка в цій рибі нашій річковій. Тому у нас на підприємстві є спеціальні машини, які продроблюють цю кістку. І навіть ті такі найвибагливіші, можемо сказати, споживачі, я думаю, будуть задоволені нашим продуктом.
Друзі, ми з вами прибули до рибопереробної дільниці ПРАТ Львівський рибокомбінат. Звичайно, напрямок рибопереробки – це достатньо важлива така сфера, яка дозволяє нам сподіватися на успіх і на розвиток аквакультури. Пане Максиме, кілька слів про ваше підприємство, ваш підрозділ, як ви переробляєте, які технологічні процеси тут відбуваються.
Взагалі підприємство виготовляє великий спектр різної продукції, а саме ми робимо охолоджену, морожену, копчену та солену продукцію. Сьогодні ми ознайомимося з всіма цими процесами. Також ми ввели лінію напівфабрикатів та пресервну лінію.
Доволі холодно. Яка температура в приміщенні?
Середня температура приміщення всіх на підприємстві є плюс 8, але також кожне приміщення виробництва є окремим термосом для того, щоб був дотриманий повністю технологічний процес. І приміщення контролюється кожне з пультів управління, де технічна служба за це відповідає.
Я бачу у вас зовсім новітнє обладнання. Я думаю, що у вас і запроваджені і новітні технології переробки риби, так?
Дивіться, обладнання є все нове, все європейського стандарту, але для переробки нашої української риби. Тому що ми працюємо з рибою ту, що ми самі вирощуємо, і також з давальницькою сировиною, яка приїжджає до нас з-за кордону. Ми зараз знаходимося на першій дільниці, це є приймання сировини. Бачите, за мною є двоє воріт. Через одні ворота проходить морожена продукція, і також приїжджає наша охолоджена риба, яка приїжджає сюди живою, і далі йде процес переробки.
Маєте сертифікат?
Так, звичайно, ми маємо сертифікати якості ISO 22000. Також ми пройшли повністю всі аудити, щоб відкрити наше підприємство, пройшли перевірки з ХАСПу і почали нашу роботу. Зараз ми знаходимося біля морозильної камери, де ми зберігаємо сировину, яка приїжджає до нас з-за кордону, вона приїжджає вся морожена. Об'єм камери є 25 тонн. Ми зберігаємо кілька, салака, скумбрія, оселедець, мідії, креветки і різну рибну продукцію, яка у нас потім в подальшому йде в переробку. Зараз ми знаходимося біля дефростаційної камери, де риба з морозильного складу поступає сюди, розморожується і переходить в переробку до нас. Ми зараз знаходимося в цеху номер 1, цех чистки риби, де переробляється вся риба, яка в нас приїжджає зі складів, і прісноводна, яка заїжджає до нас з озер. І ми її переробляємо на обладнання, яке спеціально приспособлене для прісноводної риби, а саме це є машини для знімання луски, та як наша прісноводна риба має луску, луску потрібно зняти, ми це не робимо вручну, спеціально для того є барабани. Також наступний процес це є обезголовлювання риби, яке також відбувається на напівавтоматичній машині. Ми ставимо рибу на спеціальний стіл і ножом вона відрізається. Після цього риба у нас поступає на столи для патрення. В даний момент ви можете побачити переробку дорадо, як патриться дорадо і готується для подальшого продажі в охолодженому вигляді.
А також у нас є обладнання для філетування риби, як і прісноводної, так і морської. Для прісноводної риби ми використовуємо менші та більші машини, і також ми маємо подрібнення кісток, так як ми виготовляємо філе коропа і подрібнюємо кісточки для того, щоб кінцевий споживач куштував це філе і не відчував кісточки, і не переживав за своє здоров'я.
Тобто філе коропа у вас без кісток?
Так, кісточка є повністю подрібнена, і коли ми споживаємо, ми її не відчуваємо. Багато хто з наших замовників говорять, що ми купляємо у вас коропа, їмо його як хека, ні за що не переживаючи, але маємо смак нашої української прісноводної риби.
Максим, я бачу, що всі ваші фактично процеси технологічні, вони механізовані, так?
Вони у нас є всі напівавтоматичні. Для того, щоб облегшити роботу для працівника, половину роботи робить машина, а працівник кожного цеху, він або як оператор і контролює процес роботи машини, або десь потрібно підставити рибу, щоб там відрізались, там плавник, голова, або десь вручну зачистити, щоб подальший процес могла зробити машина. Ми зараз знаходимося в цеху соління, де ми після обробки передаємо рибу в цей цех, де ми її висолюємо. Виготовляємо ми тут пласти коропа, соленого товстолоба, також морську рибу, це є кілька, салака, форель, лосось, мідії, тобто великий дуже сегмент ми солимо, який далі або йде в переробку, або йде в пакування. У нас тут є автоматичні бочки, де ми приготовлюємо соляний розчин. Також ми висолюємо рибу в ваннах для соління. Тут ми зараз солимо оселедець, червону рибу, філе, форелі та лосося. Так як ми бачили до того, в цеху соління працівники розробляли кільку на філе, також ми розробляємо філе оселедця, ріжемо його на шматок, мідію, і все, що ми пакуємо в олії, і ви бачите на прилавках рибу в олії запаковану з нашим брендом, вона вся у нас пакується тут, на оцій от машині.
Ми підійшли з вами до цеху копчення риби. Максим, що коптите, як і яким чином?
Дивіться, коптимо дуже багато різновид риби. Саме прісноводну ми коптимо коропа, товстолоба, по морській рибі червона, скумбрія, звичайно, оселедці, дрібну рибу салаку, мойву. На даний момент в цеху копчення відбувається процес холодного копчення пласта коропа. І також вже на перетримці стоїть охолоджені скумбрія і червона риба.
Це ще один етап переробки риби, цех по заморожуванню готової продукції. Так, Максиме?
Так, це вже є крайній етап на першому поверсі нашого підприємства. Це є цех заморозки, де ми рибу нашу заморожуємо. Далі ми на неї наносимо глазур, так як транспортну тару, для того, щоб риба не обвітрювалася. Маємо два шокера, ви бачите їх позаду нас об'ємом 2,5 тонни кожен, де ми можемо переробити рибу. Вони є тунельні для того, щоб облегшити роботу і прискорити її. Партія риби з задніх дверей виходить заморожена, а подаємо на передні двері вже свіжу рибу, яка буде заморожуватися.
Далі ця риба надходить до
Цеху пакування, маркується і попадає вже на склад готової продукції. Ми зараз знаходимося в цеху напівфабрикатів, де ми виготовляємо рибні бульйони, рибу в маринадах, морепродукти в маринадах. Також ми виготовляємо рибні котлети, рибні палички. Як вони можуть бути як в сирому вигляді заморожені, також вони можуть бути обсмажені в олії, заморожені та запаковані. Також ми на нашому рибному підприємстві маємо цех, який не пов'язаний взагалі з рибою. Це є приготування тіста для того, щоб в подальшому ми могли взяти рибний фарш, додати рибний фарш, додати тісто і зробити пельмені, равіолі і різну продукцію, де рибна начинка обгорнута тістом.
З нашого зовнішнього вигляду, мабуть, глядачі зрозуміли, що ми знаходимося на кінцевій стадії рибопереробки. Це цех пакування. Звідси готова продукція надходить вже до споживачів.
Та, звідси, зі всіх цехів, де ми з вами тільки що були, приїжджає вся продукція сюди. Працівники цього цеху її вже пакують в лоток, в вакуумний пакет. Також ми можемо пакувати ваговий товар в гофроящик, дивлячись від замовлення.
Остання кінцева точка Одіссеї рибної продукції на рибопереробному підприємстві Львівського рибокомбіната. Пане Максим,
Ми зараз знаходимося на фінішній прямій нашого підприємства, звідки риба вже попадає на торгові прилавки. У нас тут знаходиться різна продукція, а саме охолоджена, морожена, копчена, солена, пресерви та напівфабрикати. Якраз все, що ми обійшли, з'їжджається сюди, і звідси ми вже вантажимо машини і виїжджає наша продукція до споживачів.
тепер кілька слів про перспективи розвитку. Як ви бачите, скажімо, подальшу роботу? У вас досить таке солідне, гарне підприємство. Я думаю, що у вас є плани на майбутнє.
Звичайно, плани на майбутнє у нас є, тільки розвиватися і крокувати вперед, розвивати ринки, що Європи, також України, привчати наших споживачів їсти українську рибу, а саме коропа, товстолоба, які ті новинки, які ми вводимо, ми зразу пропонуємо їх на торгових прилавках, щоб люди пробували і поверталися до нас завжди.
Тобто вихід на світові ринки в планах.
Звичайно.
Ну, тоді побажаємо удачі.
Дякую.
4 години прилетіло як 4 хвилини. Сказати, що ми вражені, це не сказати нічого. Але, друзі, це дійсно зароджується продовольча безпека нашої країни. Такий надпотужний рибопереробний комбінат. Ну, я не знаю, напевно, ми заглянули в саме серце того, що повинно бути у нас, нашій ненці України, коли ми турбуємось про те, щоб наше населення було не тільки задоволене тим, що воно має отримувати, а і бачимо те, що є дуже великі перспективи для розвитку рибопромислової галузі. Дуже дякуємо працівникам, дякуємо інвесторам. І дуже мені було приємно чути, що інвестували все це ми, українці. За кошти українців було построєно таке потужне рибне господарство. Друзі, ну ми вже чули і бачили, що водне плесо своє 3,5 тисячі гектарів, це дуже багато. Але підприємство розраховано більше на все на переробку свого сир'я, тобто вітчизняного виробника. Є можливість привозити, завозити рибу. Ринок збуту, він на сьогоднішній день неосяжний у нас в Україні. Так що ще раз дякуємо, бажаємо творчої наснаги. Ну і всі з нетерпінням чекаємо на прилавках наших магазинів оцієї чудової продукції MyFish.
Так, будемо дякувати і до нових зустрічей.
Всього найкращого.